Почну, наприклад, ну, все, от приїде дружина, це наша актуальна, або приїде чоловік, все, от коли приїде чоловік або дружина, все, починаю. Чи худати там, чи не знаю, що там. А особливо починаю вчити англійську мову. Англійська мова – це у нас зараз сама актуальна тема. Все, ну не лізе в голову, все починаю з слідучого місяця. У мене якраз графік зміниться на роботі, і я починаю. Приходить той графік, приходить та робота, чи зміна графіка. І що? Ага, вивчили ви англійську мову. Ось, тому для досягнення поставлених цілей нам завжди потрібна стратегія. Завжди. Тому що надія – це не стратегія. Багато людей кажуть, навіть я деколи це роблю, я надію, що я почну з понеділка.